Вітаю! З вами Олена Сердюк. Сьогодні поговоримо про строки позовної давності. Чи ви знаєте, що 14 травня 2025 року Верховна Рада ухвалила законопроект номер 11315? Якщо закон буде підписаний і опублікований за 3 місяці після наступного дня за днем опублікування, із Цивільного кодексу України вилучать пункт 19 розділу «Прикінцеві та перехідні положення». Наразі ця норма зупиняє строки позовної давності на період дії воєнного стану. Нагадаю, що спочатку строки позовної давності визначені, зокрема, у статті 257 Цивільного кодексу, це загальна позовна давність, і у статті 258 спеціальна позовна давність, зупинили з 12 березня 2020 року через карантин на підставі пункту 12 розділу «Прикінцеві та перехідні положення» Цивільного кодексу. Чому з 12 березня? Бо саме цього дня в Україні запровадили ковідний карантин. Потім, у 2022 році, до цього розділу ЦК додали пункт 19, яким перебіг позовної давності зупинили на строк дії воєнного стану. Тобто карантинне призупинення позовної давності одразу продовжили воєнним. Отже, із 12 березня 2020 року ми припинили лічити строк позовної давності 1095 днів щодо дебіторської та кредиторської заборгованості. Але коли скасують пункт 19 розділу «Перехідні та прикінцеві положення» ЦК, поновиться відлік строку давності щодо заборгованості, які виникли до 12 березня 2020 року. Наприклад, якщо до 12 березня 2020 року вже минув рік позовної давності, залишається ще 2 роки. А щодо заборгованості, яка виникла після 12 березня 2020 року, ще навіть не почали відлічувати трирічну позовну давність. Наймовірніше, розпочнемо це робити лише за 3 місяці після опублікування закону. Звісно, якщо його публікують у тій редакції, в якій його ухвалила Верховна Рада. Беріть це до уваги, коли плануватимете списання безнадійних боргів. Ще більше інформації про списання заборгованості шукайте в експертно-правовій системі «Експертус Головбух». До наступних відео!